Погіршується ситуація в зоні проведення антитерористичної операції. За минулу добу проросійські бойовики обстріляли українські позиції тридцять п'ять разів. Збройні сили України продовжують неухильно дотримуватися мінських угод. На Маріупольському напрямку в районі Чемерлика російські найманці обстрілювали позиції українських військ з артилерії сто двадцять другого калібру. У Широкиному та Красногорівці вели вогонь із мінометів вісімдесят другого калібру. У Гранітному, Мар'їнці та Старогнатівці з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. На Луганському напрямку по позиціях сил антитерористичної операції у Новозванівці окупанти стріляли з Б М П. Українські сапери провели тренування в зоні проведення антитерористичної операції. Це так звані заняття з підривної справи. Під час практичної частини занять сапери безпосередньо на місцевості навчали військовослужбовців, як правильно і безпечно застосовувати вибухові пристрої. Від початку проведення АТО військові сапери знищили майже сто двадцять три тисячі вибухонебезпечних предметів. Проросійські бойовики готові звільнити сорока сімох українських заручників. Про це повідомив радник голови С Б У Юрій Тандіт. За його словами, Україна готова до реалізації формули обміну полоненими всіх на всіх. За офіційними даними, заручниками на окупованих територіях вважаються сто дванадцять українців, ще дев'ять незаконно перебувають на території Російської Федерації. Оборонці Херсонщини вчаться воювати, повідомили в Херсонській облдержадміністрації. Члени загонів тероборони проходять інженерну, медичну підготовку, розбирання, збирання автоматів та кулеметів, стрільбу з метання гранат. Завдання таких загонів у разі небезпеки – захищати адмінмежу свого району та стратегічні об'єкти. На полігоні в Олешківських пісках пройшли підготовку загони Скадовського та Голопристанського районів. За словами голови Херсонської облдержадміністрації Андрія Гордієва, створення батальйонів тероборони планується у кожному районі Лівобережної Херсонщини. Це спільні заходи обласної держадміністрації та Генерального штабу Збройних сил України із посилення обороноздатності Херсонщини. дванадцятого, тринадцятого і чотирнадцятого вересня мусульмани усього світу відзначають Курбан-Байрам. Одне з головних ісламських свят знаменує закінчення хаджу, паломництва до Мекки, міста у Західній Саудівській Аравії. Привітав зі святом мусульман глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він закликав, аби на святкуваннях не було жодного російського прапора і представників окупаційної влади.
On yedi dindaşımızı Rusiye işğalcileri hapiske bıraqtılar.
Хочу також особливо закликати вас до такого. сімнадцять наших одновірців позбавлені свободи і перебувають в ув'язненні.
Onlarca gençlerimiz zorla qaçırıldı.
Десятки наших молодих людей примусово викрадені.
Yüzlerce qorantalarımız aramalara ve saldırılara maruz qaldılar.
Сотні сімей зазнали вторгнень і обшуків. Всі вони вели і ведуть себе гідно і мужньо.
Onlar hepisi olğan ve keteyatqan ağırlıqlarda kendilerini degerli ve cesür insanlar olaraq kösterdiler.
Відвідайте родини цих наших співвітчизників, оточіть їхніх дітей і людей літнього віку добротою Курбан-байраму.
У столиці ж України сотні мусульман відвідали Ісламський культурний центр. Там провели молитву, а потім влаштували розваги для дітей і частування для дорослих. Серпень став найспекотнішим за сто тридцять шість років метеоспостережень. Про це йдеться у звіті НАСА. Загалом літо дві тисячі шістнадцять потрапило у топ найспекотніших в історії Києва. Середня температура повітря в українській столиці сягнула двадцяти одного і чотирьох десятих градуса. За даними Центральної геофізичної обсерваторії, двадцять третього серпня у Києві спостерігалася найспекотніша ніч з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Українські кутюр'є готуються підкорювати Канаду. п'ятнадцять відомих дизайнерів створили спільну колекцію «Найулюбленіша». Роботи дизайнерів розкривають регіональні особливості країни і водночас символізують єдність України.
Говорим не только про дизайнерские коллекции.
Ми говоримо не лише про дизайнерські колекції, ми говоримо про масових виробників, таких як, скажімо, виробників текстилю, постільної білизни, взуття. Заходу такого масштабу, коли майже сто компаній України буде презентовано в одному місці на ринку Канади, в історії не було.
Показ відбудеться з шістнадцятого до вісімнадцятого вересня у Торонто. Колекцію зможуть оцінити майже сімсот тисяч відвідувачів українського фестивалю. В його рамках також відбудеться бізнес-форум. Там канадському ринку представлять українські товари легкої промисловості. Це приверне увагу світової спільноти до культурного та економічного потенціалу України, впевнені ініціатори.